Побудувати золоті мости для відходу ворога. Розглянемо дану стратагему, але спочатку послухайте історію. Колись у шкільні часи ми з однокласниками знайшли мишу. Ну, як знайшли? Ми бігали за нею коридорами, а вона тікала від нас. В якусь мить ми затисли її в куті, і, не маючи шлях до відступу, вона напала на нас. Певною мірою було кумедно, одначе не всім. Що із цього слідує? Що наш опонент, якщо буде загнаний в кут, закумулює свою енергію, свою сміливість і може зробити останній ривок, який нам невигідний. І тому слід мати це на увазі і постійно показувати йому шляхи до відступу. Більше того, зробити так, щоб ці шляхи були почесними. Зробити так, щоб наш опонент, можливо, отримав навіть більше бонусів від недосягнення своєї цілі, ніж в ситуації, коли він її б досягнув. Тому ця стратегема і називається «золоті мости». Тобто від того, що опонент відступить, він може отримати набагато більше користі для себе, ніж якби він досягнув ціль, яка нам не підходить. Тому наша задача постійно показувати йому шляхи відходу. Робити так, щоб це було почесно для нього. Можливо, певною мірою замаскувавши процедуру відступу під мирову угоду, під домовленість, під певні поступки в контексті зменшення позовних вимог. Діліться цим відео, коментуйте і до зустрічі в нових.